Усе як у звичайній школі: дзвоник, дошка, задачі.
Отже, діти, будуємо з вами схему до задачі.
Але ця школа підземна. Її облаштували у харківському метро. Російські ракети долітають до Харкова менш ніж за хвилину, тож навчатися офлайн можна лише під землею. І це розуміють навіть першачки.
Де краще, на горі, якби була школа, чи тут в метро?
Метро. Метро. Тут безопасней. І на, в метро. Да. Тому що там, бу- там е, вибухи і можна там зруйнувати будівлю. Метро. Потому что кораблики можно делать. И тут бесплатная еда.
У перерві між уроками дітям роздають перекуси за кошт місцевого бюджету.
Спочатку була українська мова, потім математика і потім перерва. І обід.
У цих першокласників сьогодні три уроки в метрошколі, ще два вдома, онлайн. Після цих дітей на другу зміну прийдуть навчатися інші класи. Кожен клас проводить тут по кілька днів на тиждень, решту часу – дистанційно. Такий розклад склали, аби попрацювати за партами встигли якомога більше дітей.
По онлайну там в большинстве случаев ничего не понятно, да и уроки еще срывают иногда. Тут не срывают уроки, во-вторых, тут дисциплина больше.
Звісно, діти і ми дуже вже сумуємо за е, нормальним навчанням, ну, нормальним я маю на увазі не дистанційним, живим спілкуванням. Тому е, така можливість, коли випала, ми, звісно, і діти, і батьки, і вчителі дуже раді були.
Учителька Олена зізнається, спершу було незвично, але нині з незручностей хіба те, що треба підвищувати голос, бо гучно працює очищувач повітря. А ось на гуркіт потягів метро жінка не зважає.
Порівняно із тими звуками, які ми чуємо, крім поїздів, то ми вже до таких не реагуємо звуків. Ні, вже не заважають.
Навчальні приміщення облаштовані на п'яти станціях метро. Їх обладнали в технічних приміщеннях і переходах. Встановили вентиляцію і відеокамери. Учителям допомагають т'ютори, психологи, адміністратори. Є охоронці і медики.
Для нас це була нова справа, тому так, це було складно. Але невирішуємих проблем не буває.
Буває небажання їх вирішувати. У нас було, було бажання створити все це.
Усі дев'ятнадцять облаштованих навчальних кабінетів у харківському метро закріплені за двадцятьма сімома ліцеями. Щоб дитина навчалася в підземці, її треба перевести до одного з цих навчальних закладів. Станом на березень дві тисячі двадцять четвертого року метрошколу відвідують дві тисячі двісті учнів. І нині вона вже не може вмістити всіх охочих.
У мене зараз ну, двадцять дітей за мережею, це двадцять дітей, які я можу посадити в один клас. Черга у мене вже вісім дітей. Ну, тобто половину з того, що можна вже посадити.
Через обстріли у Харкові пошкоджені більше сотні шкіл. Деякі з будівель, такі як ця, вже не підлягають відновленню. Також у Харкові побудували підземну школу на двадцять кабінетів. Вона зможе прийняти дев'ятсот учнів у дві зміни. Підземні навчальні заклади мають з'явитися в кожному районі міста. Але учні метрошколи мріють про інше.
Ну, программистом стать. И чтобы вот этот вот весь хаос закончился, потому что в таких условиях учиться сложно.
Тоже стати програмістом.
А мені б хотілося вернутися в школу. Так. Ну, там е, веселіше, ніж тут.
Э, да, чтоб кончилась война. <laughs> И моя.
Що будете робити, коли закінчиться?
Я хоть гулять куда-то. А я съебуки выгуливать. А я ходить в настоящую школу, а не в метро. А я метро хочу.
Руку дай тому, хто зліва, руку дай тому, хто справа. Ми одна сім'я. Руку дай тому, хто зліва, руку дай тому, хто справа. Ми одна сім'я.